На фасаді комунального підприємства «Нововолинськводоканал» з'явилися дві пам'ятні дошки. Меморіальні знаки відкрили в шану працівникам підприємства, які загинули під час українсько-російської війни. Це Зорян Франчук та Андрій Крощук. Серце Зоряна Франчука перестало битися у шпиталі Харкова 12 травня 2023 року. Ще один мужній воїн Андрій Крощук загинув у бою на Миколаївщині у 2022 році. Обоє працювали в комунальній установі, а після початку повномасштабного вторгнення пішли захищати Україну. Сьогодні, 18 січня, на території підприємства зібралися рідні, побратими, представники місцевої влади, працівники водоканалу та небайдужі нововолинці. Пам'ять – це те, що тримає нас на цій землі, об'єднує у цілісну та сильну націю. Тому зобов'язані робити все належне, щоб пам'ять про цих мужніх чоловіків назавжди була збережена у наших серцях. Звернувся до присутніх директор комунального підприємства «Нововолинськводоканал» Богдан Мигович.
На жаль, живемо в такий непростий час. Просто це найменше, що ми могли зробити в пам'ять про наших колег, друзів, товаришів, синів, чоловіків. І ми не маємо права забувати. Ми мусимо згадувати, за що вони віддали своє життя, за наше мирне перебування тут, за те, щоб ми старалися, щоб ми продовжували жити, працювали на спільну перемогу, а також згадували їх в молитві і ще раз дякували за те, що вони, поклавши своє життя, дали змогу жити і працювати нам.
Обряд освячення меморіальних дошок провів настоятель Святодухівського собору протоієрей Стефан Фульмес. Опісля освячення до меморіальних дошок поклали квіти.